На заплаві річки Десна рибалка Сергій збирає личинки комах для наживки. А що ви шукаєте?
Щипики. Ручьи, как они называются, ручейники или как они?
Під Новгородом-Сіверським річка частково вийшла на заплаву. Такий вигляд це має з висоти місцевих пагорбів. Цієї весни Десна не підтопила набережну дорогу в місті. Вона цьогоріч проїзна. Вперше за кілька років жителі села Бирна та місцеві рибалки вільно переходять і переїжджають наплавними мостами через річку Віть та Десна.
Когда снега нету, так откуда будет разлив? А в этом году снега было совсем мало. Для рыбы плохо, потому что отнереститься надо где-то. А для людей хорошо, потому что через мост можно ездить.
До цього 3 роки поспіль під час весняного водопілля дістатись на протилежний берег тут було можливо тільки човном. Це відео 2022 року. З пагорбів над Путивським кар'єром відкривається одна з панорам на затоплену заплаву Десни. Такий вигляд з Путивської гори мала заплава Десни весною 2023 та 2024 років. А такий вид звідси тепер, весною 2025 року. Вода практично не вийшла на заплаву. До Десни спускаємось трасою Новгород-Сіверський Шостка. Саме на цій ділянці дорогу підтоплювали під час водопілля у 2022 та 2024 році настільки, що траса була певний період непроїзною. В обласному центрі з гідрометеорології Суспільному повідомили, що на річці Десна максимальні рівні повені у 2025 році нижчі за минулорічні значення як мінімум на 1,5 метра. Наразі рівень води знижується.
Зараз вода падає вже. Сьогодні за сутки на 4 сантиметри впала. По сравнению со вчора.
А з яких пір падає вода?
Да вже десь 2 неділі вже.
За інформацією обласного центру з гідрометеорології, впродовж осінньо-зимового періоду в басейнах Дніпра та Десни склалися вкрай несприятливі умови для формування вираженого весняного водопілля. Подібне спостерігалось востаннє у 2020 та 2015 роках. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.